Всім привіт поближче. Сьогодні чотирнадцяте лютого. Я вам хочу побажати багато любові, в першу чергу до себе, щоб ви себе любили, поважали. Подаруйте собі щось, подаруйте собі якісь квіточки, порадуйте себе. І напишіть, будь ласка, що для вас чотирнадцяте лютого. Для мене це таке нагадування про те, що потрібно трішки зупинитися, бо коли ти працюєш, ти працюєш, ти втомлюєшся, ти хочеш відпочити, але тут тобі таке нагадування, що так, сьогодні ми повинні себе порадувати, порадувати тих, кого ми любимо. Бачила багато різних думок щось на цю тему, що деякі не люблять це свято, що можна в будь-який день приділити один одному час, час собі. Але чотирнадцятого лютого ти просто не відмажешся від цього. <laughs> Сьогодні нарешті вихідний день уже. Щось так втомилася на цьому тижні, це просто якийсь жах. Я після роботи засинала е, просто дуже, <laughs> дуже швидко. Владик вже подарував мені подаруночок, я вам вставлю вставочку. Владик приніс мені подарок.
Телевізор.
<laughs> Ода ей. Будемо відкривати. Достаєш? Нічого собі. А ну-ка ж. О, запотіло.
Не з палатки забирати.
Вау. Дуже цікаво включити. О, Владик романтик. Давай. Вау. <laughs>
Ну, сенсори тепер, подожди, я витру.
І дзеркало так. Ну ладно.
Ого, дивіться.
<gasps> Ого! <laughs> Оце чуть не засліпило. Ого, і жовте. Та ти що? А це що?
Power.
Це що?
Ну, типа, менше біль. Ну,
Однією кнопкою менше більше? Та ти що?
ну по-моєму, регулювання, типа.
Для чого було купляти софтбокс, я не знаю. Ого! Ого, ну це сліпить прямо.
Ого.
<laughs> Все, я можу просто такої включила, блін.
Да.
Без всяких проводов. А тут даже є ю ес бі є.
Да.
Треба, щоб воно трохи остило. Але та ти що? І ще рівно дзеркало стоїть, я в шоці.
Це ось.
Оп, включила. Клас. Так, я зараз буду наносити тоналку. Я не пам'ятаю, Марсик десь шумить, я не знаю де. Е, я знаю, що краще наносити тоналку одразу на руку, потім розподіляти туди, потім на обличчя. Але в мене тут, я не знаю, чи буде видно, ось таке п'ятно, бачите. Не знаю, саме на цю частину я завжди наношу тоналку. Е, я не знаю, воно тут в мене таке червоне було, сохло. Не знаю, в чому причина. З лицем вже все добре, не знаю. Тому я одразу тепер на, на обличчя наношу, бо воно в мене ніби так е, починає заживати. А я, <laughs> я знову туди наношу тоналку, і воно в мене знову починає сохнути. У мене ще на запас є ця тоналка. І пудра ось ця в мене є на запас. І вчора закінчилась гідрофільна олійка, а в мене якраз були прийшли ще дві гідрофільні олії. На Нотіно була ще якась щось знижка на, на гідрофільну олію. І я за дві штуки заплатила трішки більше, ніж я б заплатила за одну. <laughs> Я надіюсь, ви зрозуміли. Я не знаю, коли приїде Владик додому. Я йому теж вже замовляла подарунок, я просто, він там щось собі обрав, а я просто бліком оплатила. Я не знаю, що то, я коли починаю казати, що то, от кажу, саме це, що я кажу. Щось там таке хлоп'яче, знаєте, не, не цікаве. А в мене тепер дзеркало. Дуже класне, де я бачу просто всі свої морщинки. <laughs> Я, ну класно. Дуже мені подобається. Воно ще й таке велике, ще й на кнопочках нажимається. О, ось на всю яскравість. <laughs> А ну, тут ще таке, таке. Ну, що ці режими цікаво? Марсик в тапочках. Кажуть, що краще спочатку рум'яна, а потім контуринг. Ну, давайте пробуємо. Так, я буду поступово. Але це єдине, коли я тушую все б'юті-блендером, і в мене потім всі руки все рівно залишається десь тоналка. І на всіх цих красивих баночках теж потім відпечатки тоналки. Ось. Я люблю, коли воно не сильно кидається в очі, але й видно. Я не знаю, як на відео. І колір такий не сильно яскравий. Ось я багато, <laughs> багато, мабуть, нанесла. Я ще думала, може накрутити волосся. Що я давно кудрі не робила. Хоча раніше це просто я постійно крутилась. У мене не було плойки.
Такої для локонів, то я крутилась на олівець. Раніше ще не було такої техніки, коли ти на утюжок оце накручуєшся, я не вмію так робити, я не знаю. І я просто робила так на олівець, намотуєте, процехуєте утюжком і от потім кудрі. Мені подобається. Ось ця баночка така матова, і оце красиво. <laughs> Я не вмію контурувати ніс. О, <laughs> то я туди навіть і не лізу, я не знаю. Щось таку бачила і щоб ви отаку ще бачила. Я ніс не контурую. Подивіться на нього. Лізе до мусора. Блін, мене зараз, якщо я не зможу це розтушувати, треба одразу щось бачила. Якісь контуринги, прямо треба зразу контурувати, бо потім попробую розтушувати. Ні, ну добре тушується. Так, яка різниця? У мене тут п'ятно якесь, чи що? Коротше, мені все подобається. <laughs> Про що я розповідала? А, ні, я не контурую, бо я боюсь, що я е, криво його законтурую, коротше. Я думала, ми, може, пішли погуляти, але я не знаю, наскільки там хороша погода. В четвер я ходила на нігтики, зробила ось такі. Вони трішки з блістками, не знаю, чи видно. Дуже була класна погода, прям взагалі так тепленько було. Я отак... <laughs> Мені так подобається цей візерунок. Чи так не можна ходити? Дуже гарно. <laughs> Мені тепер дуже шкода, що немає пудри ось цієї саме. Оце кажуть, що ось ця дуже класна. Я нею користуюсь. У мене ж була ось ця пудра. Потім я, до речі, тут ще трішки є, то я нею зараз знову користуюсь. <laughs> А пам'ятаю, що я потім купила ще якусь іншу, але пам'ятаю, що мені ось ця ну, прям дуже сильно подобалась. Мене бісять мої оці складочки, не знаю, що з ними можна зробити. Так <laughs> провалюється ця тоналка, і в мене потім просто отака полоска, вона мене роздражає. Переходимо до ось цієї краси. Мені все дуже подобається. Беру свій хайлайтер. Це кісточка моя для цього хайлайтера, я тако беру і на очі. І потім одразу виходить, що такий перехід, бо я спочатку набираю все світліше, а потім темніше.
Ще треба зробити, мабуть, стрілочку якусь. Так, що то пішло не так? Ну, якась вона широка вийшла. <laughs> Ну ні. Ну все. Я нікуди не йду тепер. Ну що, норм? Будемо крутитися. Ось така в мене конусна плойка. Так. Тут є градуси. До нього йшов коврик і перчаточка. Короче, буду крутитися. Поставлю камеру на зарядочку, бо щось у мене не вистачить потім, щоб е, <laughs> щось знімати ще. Так, я накрутилась. Згадала, що я більше не крутилась. <laughs> Блін, я, мабуть, десь торкнулась е, цією плойкою до лоба. Я не знаю, чи їх... Може їх не розчісувати, а так. Вони потім стануть просто в одну сторону, мені начебто. А ну як там? Норм чи стрьом? <laughs> Щось оця трохи підкручена поганенько. Да, тут має був настрій, щоб більше був вниз підкручений, а тут, мабуть, <laughs> щоб усе було підкручене, ладно. Трошки, мабуть, підкручу. Владіка ще немає. Блін, ладно. Блін, і ж треба включити ще раз. Ой. <laughs> Ви святкуєте сьогодні? Щось кудись йдете? Цікаво, що в нас там за погода. Плюс один. Мені ще, до речі, сьогодні <laughs> ось Валентинка від Фініка мого. Заходиш і тут вибираєш ось будь-який котик. Можна послухати, як вони мурчать. Всі Шанель. Такі жайки. Так звучить любов. Це правда. <laughs> Мене вже привітали. Я сьогодні просто Владіка не бачила. Зараз скільки? Пів четвертого, трішки більше. Ще з Владіком не переговорювались. <laughs> За чотирнадцяте лютого у мене трошки камера підзарядилась. Я навіть не знаю, чи буде щось знімати.
Так. Ось цю підкручу. Ну, надоїдає сидіть отак, да? <laughs> Тримать. Скільки можна оце його крутиться? Ні, я, до речі, швидко накрутилась. Дивлюсь, букетами викладають фотки. Це крінж чи ні? <laughs> Викладають фотки з букетами. То мені, в принципі, ну, мені однаково. Викладають, не викладають. Я рукавичкою не користуюсь. Ладно, норм. Ні, ну непогано вийшло. Крутилась на сто вісімдесят градусів. <clears throat> Я ще бачила, що крутиться, бо я крутилась цю сторону від лиця і цю сторону від лиця. Блін, ну це не так накручено. <laughs> Коротше, а бачила, що крутять е, там одна прядка від лиця, інша до лиця, і отак е, всі різні, вони потім, ну, якось не змішуються ось так. Не знаю, я щось колись пробувала, але щось в мене не вийшло по-нормальному, не знаю. <laughs> Ладно, лаком не буду бризкати. Ну, тут мене бісить. Дуже якось акуратно. І ось це, оце мене теж бісить. Це начебто чересчур мило виходить. Боже, можна йти в перший клас. Дивилась свої старі відео, було цікаво подивитися. Там багато говорила щось. Буду дуже вдячна, якщо ви напишете, чи це цікаво. Бо я раніше часто малювалася щось на відео, щось там розповідала, що хоч сфоткаться. Я, коротше, не можу довго ходити в сережках вже. Ось таких, я не знаю, в чому проблема. У мене починають чухатися і боліть вуха. Я в основному зараз без сережок, я не знаю. Раніше такого не було. А так, так краще. Ну, це вже можна і на випускний так піти, а не на перше вересня. <laughs> Мені цікаво передивитися на відео, як, як виглядає моє обличчя. Бо я тільки що фоткалась на фотики, поскидала всі фотки, а в мене тупо <laughs> відпечатки від пудри по всьому лицю. Як це так? Хоча я цього не бачу в дзеркалі. О, котики! Це ти вибирав котиків?
Да.
Я люблю, кстати, півонії люблю, і рози кущові люблю, і обичні рози люблю. І тюльпани люблю. Тут, кстати, все, що я люблю. Дивіться на цих котиків. Котики! Я люблю багато котиків. Все, що я люблю просто. <laughs> Машки, я тебе теж люблю, але ну то май совість якось. Приколдесь. Машки, успокойся. Марсик! Марсик! Фух. Іди. Ми вже з'їздили, погуляли. Я нічого не знімала, бо ми поїли. Щось там зайшли в магазин і поїхали додому. Так. У мене нові подарочки. Фух, Марс. Я хочу, щоб на фоні <laughs> були гарні квіти. Так. Я взяла якусь водичку. Ось таку. Зараз спробуємо. Так. Це мені дали безкоштовний такий подарунок. Тут для обличчя. Так, ще. Так. Я взяла ось такий лосьйон для тіла. Боже мій, мені дуже сподобався. Фіолетовий теж був непоганий, але все ж таки ми обрали. Боже, некрасиво. Блін, просто фіолетовий мені не сильно подобається колір. Це все такий рожевий, боже, яка гарна баночка. Ого! Ого, я не можу відкрити. О, відкрила еле. Владик ішов мені допомагати. Так. Таке щось. Нам там дівчина понамазувала, каже, беріть, мажте на руки. Ми там обмазались. Ого, а вони прям... Ще там поки руки мила, ще порозкрабувала. І, боже, так руки пахнуть. Так, що сипеться? Ні. Ну, отстань! Киш, кш, кш, кш. <laughs> Клас, дуже пахне. Боже, це просто нереально пахне.
М, Боже, дуже пахне. Таке приємне, свіже. Понюхала, що це було від Селени. Він трішки мені заважкий, ніби для, для тіла. А цей такий дуже приємний. Мені і Владові дуже сподобалось. І дуже гарно. <laughs> Клас. У мене ще такого не було для тіла лосьйона. Так, коробка така велика. Обіцяю, що я буду пахнути сорок вісім годин. Я не знаю, там було щось, що воно сто п'ятнадцять злотих, оце, це чесно, воно може стоїть сто п'ятнадцять злотих.
Да. Ну подивись десь на сайті.
Бо там мені в чекові ще подарунок, вона мені сказала, я пробила свою ку ар код, оцю скидку оцю. І вона мені дала цей подарунок, сказала, що там, там і в чекові написано мінус сто п'ятнадцять злотих. Коротше, отакі ось всякі штучки. Прикольненько. Водичку спробуємо. Воно виглядає гарно.
А де той скраб сахарний?
Ось все.
Ти вже відкривала?
Ну да, тільки акуратно. Ну, треба буде перемішати, дуже-дуже пахне. Хочеш проскрабірувати?
Пробуй.
Не пробуй. <laughs> Ти дома сахар попробуй. Дай я відкрию. <laughs> А, це оця вода, що типа дорога, чи що? Похоже на названня. Ого, персиком потягнуло. М.
Фу, це цей тонік чи що? Фу, блін.
А зато як пахне персиком, <laughs> наче щось солодке. Фу, не смачно взагалі. Дерев'яна кришечка. Ура! Так, зараз буду, мабуть, вже йти вмиватися. Ну, ще й нормально оці кучері мені такі, в принципі, подобаються. Букетик у мене на фоні взагалі шикардос. Марсик дуріє. Ну, мені лоба поцарапав, мов, із-за цих квітів. Клас. <laughs> І оце зараз буду цю красу односить в душ, щоб Марсик не трогав. Класно.